Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Про ігри. Сьогодні ми продовжимо грати гру Привид Сушіми. Ми знаходимося у форті, який нам був необхідний для того, щоб своїми силами зібратися. Ми йдемо виконувати, завершати квестову лінію «Леді Масако». Вас перед початком, як завжди, попрошу перевірити підписочку, ставте вподобайки дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Йдемо, зустрінемося з Леді Масако. Послухаємо, що вона нам розкаже такого. У неї також сталася велика біда. Воно недалеко, вон воно ніби. Ще не можу повірити, що ми були в кількох кроках від смерті, але так ми. Ви знаєте, хто не піде в Гонгарію? Ясуна! Ясуна — це жахлива дівчинка. Fill my belly. He has a big family. His youngest is that him. Ось он. Джин, вибач, я тебе потурбував. Нічого страшного. Ти не потурбував. Ти молишся? За всіх моїх рідних. Вибачаю вибач, за все те, що I я маю зробити. Що ти сказала? Я не можу чути їх. Можливо, твої рідні мовчать, потом, тому що ти робиш те, що ти повинна робити. Я знаю, де моя сестра. В к е, в форті, в, е, в форті клани Кучіки. І ти готова? Я не, не можу зупинитися горіти. Не можу більше молитися. No Сестра зрадниця? куча знаходиться в цій стороні? Як ти знайшла свою сестру? Вона вийшла заміж за Ікеда з клана Кучі. Вони тут сильні посеред.

Люди кажуть, що вона дуже важка. Ти думаєш, що це правда? Маємо з трю. Все, бачите. Чому твоя людина втратила свій дім? що Ікеда був захопником. Чому ти не вийшла заміж за самого? Коли ми молоді, бандити атакували наші місце і хана ховалася з батьками?

вони непогано говорять про. нього. Що ти хочеш, Дим, я хочу зрозуміти, чому вона стала така зла, щоб знищити весь клан після скількох років? Хана вбила мою І Сьогодні вона заплатить за це. Ну, говорять. Я думаю, хоч смисл переводять. Є якісь знаки. Ми близько. Але наші відносини не дуже були. Ми змінили все, і тому я не знаю, що знаходиться в її серці. Вона прийшла до мене того дня, і ми чекали новини з комоди. Але це був перший час, коли ми були дуже близькі. Тоді коли ми внуки. Давали їй подарунки і любили її. Але тепер я знаю, що вона любила комфорт і все мало побачити наші смертя. Я залишилася з дружинами моїх синів, а вона взяла моїх внуків і пішла. Але це все було дуже страшно. Тому що це була хана. Вона. Знищила всіх, я дала тобі втікти. Моє виживання було її основною проблемою. Хочу штанго вона дала, що дала вижити леді Масок. Скачем, скачемо, скачемо, скачем. По краю не видно. Ліс саго. Ми майже тут. Давай продовжимо. ногам. Коней залишимо. Ми не знаємо, що нас чекає. Форт Кікучі. Охоронці на воротах. Будь обережні. Це леді меси повпати її. Поможе відкрити ворота скоріше, щоб менші охорони нас бачили. Вона допомагає людям, вона допомагає ні для кого, крім себе. Леди Хана, покажися. Би їх. Де вона? Ви служите убивці. Боягузи. Скільки там ще йдуть? Немає значення убий всіх. Я вбила достатньо, давай закінчимо це. Та -та Шкода самураю. Вбивати. Есть крутые там, будь ласка, не убивай мене. мене. <кхем> да ладно, хан? Вона там на горі? Скажи цим боягузам, що прийшла сестра. Мукає щось. Що ти будеш робити, коли її побачиш? Точно те саме, що коли вона... Що вона, зробила мені? вона ж твоя сестра. Вона вбила мою сім'ю, Хана, покажися. Show yourself. Менша сестра. Ти думаєш, що ти пощадю? Що це було? Жінка, яка була в Монголі. Ти мене рада бачити? Ти забрала в мене все. Діти і внуки цього недостатньо. Але нарешті я заберу все. Вбити їх. Такі вони гадючі. Зупини її, я, я з ними пограюся. Сломах, крути. Вот и все. Масоко. Там любов, чи що? Ну що, ти вбила моїх дітей, моїх внуків, знищила мою сім'ю, маленька ціна за те, що ти зробила. ти нічого не зробила. Ти вкрала все. Викнула мене з дому. Забрала моє життя, яке було моє. з цим кашом в цих заморожених землях. Ти не розумієш того життя, з чим я живу. Те життя, яке ти забрала від мене. You це все було не моя вина. No, no, це, це твоя вина. Щоб ти була проклята. Ти прийшла вбити мене. Це буде твоя відповідальність. Я не можу закінчити твої страждання. Але ти можеш. Тепер ти маєш нічого. Страшна смерть. Мою сім'ю було відплачено. Я хотіла вшанувати їх, медитувати моїми спогадами, але ти все знищила. Навіть зараз. У мене нічого не залишилось. No. Ти знаєш, що ти You've маєш робити. Ти маєш вшанувати свою сім'ю і платити за їх. Тепер ти знайшла мир. Цей шлях не, не, не веде до миру. А до чого він веде? Я не, знаю. я не знаю. Я маю йти далі, щоб вияснити. Я не дам тобі піти. Не повинна. Але я буду там. Коли ти, ти мене будеш там, потребувати. When you need me. Ой, ще одна сумна історія, друзі. Важка трішки гра, ну емоційно важка. Багато втрат, багато зради. Маска адачі. Шарм втраченого місків. Золото, де золото? Давайте глянемо. Що це за маска Адачі? <кій> Ось воно. Ага, вона просто дає такий підбородочок. Ага, виглядає, хай поки буде вона. Хоча мені ось це ще подобається. Так, далі ми будемо рухатись, а, тут недалеко. До монаха. Ну, але його завдання ми будемо виконувати вже в наступній серії. На цьому ми закінчимо. Дякую, друзі, що були з нами, що з нами споглядали та проживали <кхем> цю останню історію, пов'язану з Леді Масако. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимось. Пока-пока!